Я ніколи не знаю, що буде через 10, чи через 3 роки, чи через 2.
Угу.
Може, станеться так, що він там врятує моє життя, або я його життя. Я не знаю, що буде.
Мгм. Тобто, а людські стосунки комфортні?
Але зараз я можу сказати, що в мене нормальні стосунки з Ірою Горовою. Вона
Угу.
Мгм.
як жінка, вона як мама, в неї інший зв'язок.
Вона взагалі класна.
Мгм.
Вона, як, наприклад, якщо ми там могли яким чином образити одне одного, тому що це нормально, розмови,
Ну, звісно.
істерики, дівчинки і так далі, то вона якось більш так може прибрати ці емоції і розуміти, що головне, а що не головне.
Вона
А з Льошею в мене завжди був такий класний зв'язок, але просто ми більш емоційні, і ми не змогли ось ці емоції розділити. Ми бачились в Барселоні, але то була така дуже незручна, ну, типу,
Угу.
натягнута.
натягнуто так, незручно, що казати, що а може не треба там. Ну, тобто завжди я
Угу.
Ва, ага.
мала там...
Подумати.
Мені так, і мені
Фільтрувати те, що ти думаєш, і те, що ти хочеш сказати.
Мгм.
трішечки незручно, але він класний, він крутий. Просто мені здається, що він зараз переживає якийсь свій період, і йому треба його пройти.
Я думаю, така була історія з ним.